Дякую. І якщо немає запитань, то я надаю слово Цепух Ірині Олександрівні, у якої вже зараз буде засідання кафедри. Вона попросила її швиденько надати слово, тому надаю слово Ірині Олександрівні Цепух, аспірантці Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, викладачці, методистці, голові предметно-циклової комісії фортепіано та концертмейстерство, старшій викладачці кафедри інструментальне виконавство комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського. Угу, просимо.
Добрий день, шановна наукова спільнота. Тема моєї доповіді – взаємодія композиторської спадщини Світлани Безпалої з театральним мистецтвом Чернігова. Дослідження музичного оформлення театральних постановок має тривалу традицію у світовій науковій літературі з особливим акцентом на взаємодії музики та драматургії. Науковці, такі як Уорнер Ребека Аплін та Катерина Палачова, аналізують роль музичних компонентів у формуванні театральної атмосфери та розвитку сюжету. У своїй книзі «Композитор музичного театру як драматург» Уорнер Ребека Аплін підкреслює важливість музики як потужної мови, що створює сенс і поглиблює історію для глядача. Вона зазначає, що сучасні музичні партитури все частіше створюються за допомогою програмного забезпечення, що змінює візуальні аспекти композиторської концепції. Тут важливо, щоб усі учасники театральної постановки мали змогу обговорювати музику в контексті драматургії. Аплін визначає вистави з музичними номерами як форму мистецтва, яка ґрунтується на співпраці та відкритих дискусіях, доступних навіть тим, хто не володіє навичками читання нот. Катерина Палачова, дослідниця семіосфери музичного спілкування у виставах Харківського театру «Ляльок», підкреслює важливість композитора як співавтора лялькових вистав ХХІ століття, який тісно співпрацює з режисером та художником для створення синтетичного сценічного образу. Музика в театрі «Ляльок» оживляє сценічні предмети, підсилюючи виразність рухів ляльок і додаючи нові смислові рівні та до взаємодії з глядачем. Музика в театральному контексті розглядається як ключовий елемент, який суттєво впливає на емоційне сприйняття вистави. Окремо відзначається значення індивідуального стилю композитора у створенні унікального театрального досвіду. В Україні дослідження музики для театру ляльок Є, але все ж таки створюється простір для нових наукових досліджень. Зокрема, особливої уваги вартує творчість композиторки з Чернігівщини Світлани Безпалої, чия робота відкриває нові перспективи для дослідження локальних музичних феноменів. Це дослідження пропонує нові можливості для поглибленого аналізу взаємозв'язку музики та театрального мистецтва. Дослідження мистецтвознавчого дискурсу стало основою наукової розвідки, спрямованої на відкриття творчості композиторки Чернігівської композиторської школи Світлани Безпалої, яка створює музику для дитячих вистав ляльок. В її творчому доробку є вокально-хорові та ансамблево-інструментальні твори, більшість з яких квартети для духового складу. Однією з важливих робіт є музика до дитячого мюзиклу «Оркестр», яка є яскравим прикладом її творчості. Однак найбільшу увагу заслуговує її композиторська спадщина в контексті театральних постановок, де музика Безпалої відіграє важливу роль у формуванні атмосферних і емоційних компонентів вистав. Світлана Безпала – відома українська композиторка, яка почала співпрацювати з Чернігівським обласним театром ляльок імені Олександра Довженка з 2010 року, коли підписала свій перший контракт на написання музики до дитячої вистави «Жадібне ведмежатко» або ж «Мишкові гулі», яку поставив режисер Віталій Володимирович Гольцов за п'єсою Юхима Петровича Чеповецького. Ця робота стала її дебютом у театральній музиці і заклала основу її подальшої творчості у жанрі музики для дитячих лялькових вистав. Музика до цієї вистави була написана у формі симфонічної партитури та музичних саундтреків і розрахована на дітей віком від 4 до 6 років. Для цієї роботи Безпала створила 12 вокальних та інструментальних музичних номерів, використовуючи народні ладові системи та джазові елементи. Стиль композиторського письма Світлани Безпалої характеризується використанням народних ладів, модуляцій через енгармонізми, складних гармоній та естрадно-джазових елементів, що забезпечує ритмічну і легко сприйнятливу музику для дітей. У 2011 році Світлана Безпала написала музику до вистави «Бабусина пригода» за казкою Олександра Олеся, поставленою режисером Віталієм Гольцовим. Для цієї роботи композиторка створила 14 музичних номерів, більшість з яких є інструментальними, використовуючи жанр української фольк-музики та унікальні інструментальні комбінації, що включають кларнет, трубу, гобой, арфу та ритм-секцію. Музика була записана у вигляді саундтреків замість традиційного нотного запису, що дозволило акторському складу зручно освоїти пісні через поголосники. Вистава, яка була знята з репертуару Чернігівського обласного театру ляльок, тепер є частиною репертуару Хмельницького театру ляльок «Дивень», а фрагменти вистави можна переглянути онлайн на сторінці театру в TikTok.
У 2011 році Світлана Безпала написала музику до дитячої вистави «Колобок» того ж режисера Віталія Гольцова, адаптуючи класичну казку для театрального виконання. Вистава відзначається використанням тривалих увертюр, які створені композиторкою у стилі троїстих музик і тривають від 3 до 5 хвилин, а також ретельно вибудованою номерною структурою. Музичний матеріал вистави виконаний у формі рондо, де пісні стають рефреном, а вступи – короткими епізодами, що дозволяє зберегти ритмічну і тематичну єдність. У 2012 році Світлана Безпала написала музику до вистави «Домовичок і коза Добродійка» режисера Віталія Гольцова, що стало однією з визначних робіт композиторки. Музика була створена в стилі українського бароко, що відповідало творчому стилю композиторки, яка в юності захоплювалась фугами Йоганна Баха. Вистава містить 21 музичний твір, більшість з яких є інструментальними номерами, але також є пісні танцювального характеру. Композиторка поєднала три жанрові сфери – класичну академічну музику, українську фольклорну музику та фантастичні образи, створивши незвичайні музичні теми, зокрема для кози, яка співає китайську пісню, поєднуючи бароко з елементами китайської народної музики. Вистава отримала особливу популярність завдяки творчим експериментам з інтонаціями та використанню традиційних інструментів, таких як окарина, цимбали, тулумбаси, а також клавесин та китайські гонги. У 2013 році Світлана Безпала створила музику до вистави «Казочка лісової галявинки» режисера Віталія Гольцова за мотивами творів Гернет, оформлену в жанрі симфоджазу з елементами розважальної та танцювальної музики. Для інструментування вистави композиторка використовувала улюблені тембри флейти, гобоя та кларнета, створивши легкий і доступний музичний матеріал для маленьких дітей віком від 2 до 4 років. Вистава містить 11 музичних номерів, включаючи пісні та інструментальні теми, серед яких особливу увагу привертає зображення звірів і комах через специфічні інструментальні техніки. Наприклад, метеликів композиторка зобразила звуками дзвіночків, жабок грою на кларнеті та гобої, а лисицю передала через тембр гобоя та піцикато у струнних. В кінці вистави звучить фінальна пісня, що підсумовує всі теми і образи, створені для цієї казкової музичної подорожі. 2013 рік. Світлана Безпала створила музику до сатиричної вистави Віталія Гольцова «Червона шапочка та інші», яка поєднувала різні казки. Музичне оформлення включало як авторські композиції, так і використання елементів знайомих хітових тем, таких як музика Джона Вільямса до фільму «Зоряні війни» та «Ода до радості» Людвига Бетховена.
Вистава мала комічно-саркастичний тон, зокрема через використання польки в темі вовка та стилізацію під хеві-метал у темі дроворубів. Авторська музика включала пісні для персонажів, таких як Чарівниця, Матуся, Шапочка, а також численні музичні цитати з класики і кіно. Музична структура вистави завершується фіналом на основі 9-ї симфонії Бетховена, що символізує гімн Європи, створюючи контраст між сатиричним та величним характером композиції. У 2018 році Світлана Безпала знову підписала контракт з Чернігівським обласним театром ляльок Довженка і створила музику до вистави Віталія Гольцова «Кошеня на ім'я Гав» за мотивами Остера. Музика вистави поєднує естрадні номери та різні стилі джазу з імпровізаційним характером і ліричними мелодіями. Композиторка написала численні музичні номери, включаючи увертюру в стилі попурі, теми для персонажів «Квочка з курчатами», «Кошенятко Гав», «Чорний кіт» та пісні для пса та кота. Окрім пісень були створені наскрізні сцени, що підкреслюють емоційний фон дійства. Вистава завершується фінальною піснею, що підсумовує музичну палітру постановки. Восени 2021 року Світлана Безпала написала музику до вистави Чернігівського обласного театру ляльок імені Довженка «Вовки семеро козенят» за мотивами творів Гернет, режисером якої став Віталій Гольцов. Спектакль, задуманий як пантоміма без слів, отримав музичне оформлення у стилі 60-х років з додаванням американського інструменту казу для підкріплення дій героїв. У виставі поєднуються інструментальні номери, що підкреслювали образи та атмосферу, а також одна фінальна пісня, яка підсумовувала події. Окрім цього, режисер вирішив включити елементи перформансу. Актори на сцені виготовляли ляльки, що зображали героїв, використовуючи різні матеріали. Музика виконувала роль основного засобу передачі емоцій та змісту, адже основна комунікація відбувалася через пантоміму, а не через слова. Вистава здобула визнання на 13-му міжнародному фестивалі театрів ляльок «Подільська лялька» у 2023 році, де театр посів третє місце. Навесні 23-го року Світлана Безпала почала створювати музику до нової вистави режисера Віталія Гольцова «Як король мову відшукав». Спектакль базується на двох основних темах: українській народній пісні «Ой у лузі червона калина» та «Щедрівці», що стали основою для музичного оформлення. Увертюра під назвою «Космічний щедрик» поєднує ці дві теми у контрапункті, створюючи контраст між персонажами казкових істот, таких як вітер та янголи, і більш приземленими героями, таких як король, баба, дід. Музика вистави складається в основному з інструментальних номерів, серед яких є танець гопачок, бойовий марш гопак, кумедне танго і сцена гастрономічного частування. Вистава також передбачала пісню у фіналі «Рідна мова», яка підкреслювала основну тему вистави.
Хоча прем'єра не відбулася через об'єктивні причини, увертюру «Космічний щедрик» було представлено на звітному концерті музичної школи номер 2 міста Чернігова, де під цю музику актори виконали пантоміму. У 2024 році на сцені Чернігівського обласного театру ляльок імені Довженка була представлена вистава режисера Віталія Гульцова «Песі та ілюзія» за мотивами твору фінського письменника Юрія Кокко у співпостановці Шеремка. Вистава, що зображає тему смерті та війни, була орієнтована на дитячу аудиторію і не містила пісень, а лише нескінченну інструментальну музику. Музичне оформлення, створене Світланою Безпалою, включає атональну музику та сучасні звукові ефекти, зокрема кластерні акорди, трелі та синтетичні синтезаторні звуки, які поєднуються з натуральними семплами вибухів і звуками труби та струнних. Вистава складається з 15 номерів, серед яких тема війни, тема Равличиха, тема троля Песі, тема ілюзії, тема кохання Песі ілюзії, що майстерно відтворюють атмосферу трагедії через звук. Візуально на сцені були зображені не лише казкові персонажі, як Песі та ілюзія, але й смерть і війна, що представлені у вигляді хмари і грому. Структура вистави і музики були побудовані так, щоб передати серйозну тематику, одночасно не лякаючи малих глядачів, але натомість закликаючи до роздумів про важкі і важливі життєві теми. Таким чином, дослідження музики Світлани Безпалої висвітлює її значний внесок у розвиток театральної музики для дітей Чернігівського регіону, зокрема через її творчий підхід до саундтрекового матеріалу для вистав Чернігівського обласного театру ляльок і Чернігівського обласного молодіжного театру, куди вона була згодом запрошена. Аналіз музичних творів для таких вистав, як «Жадібне ведмежатко», «Бабусина пригода», «Колобок» та інших, показує органічну взаємодію композиторської спадщини Світлани Безпалої з театральним мистецтвом Чернігова. Це дослідження розкриває значення театральної музики як важливої складової сценічних постановок і надає матеріал для подальших досліджень у галузях мистецтвознавства та театрознавства. Дуже дякую всім за увагу. Чи є до мене запитання?
Спасибі, Ірина Олександрівна, дякуємо вам.